Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні трошки незвичайна тема. В мене навіть в коментарях питали про герметичність батарей, які я роблю для самокатів, для велосипедів. То все не те. Ось конструкції, які виконані в термозбіжних рукавах, ну, не можуть бути вологозахищеними. Струм там 23 ампери струм споживання у мотора. Надали приклад, тобто надали посилання в інтернеті, як хлопець робить ці батареї. Але я запропонував свій варіант ось в такому корпусі. Я використав свій досвід в тому, як роблю павербанки ось ці. Хто постійний глядач мого каналу, вже знає. Звісно, що в ньому трошки менша ємність, треба було б набагато більшою. Тому було вирішено зробити ось такої довжини 40 см батарея, 60 Ах, 12 вольт, ну тобто 3S батарея. Нічого тут складного, як батарея, проста батарея, просто ємність велика, а найважливіше це герметичність. З одного боку буде розміщено пристрій, який буде показувати рівень заряду, а на лицевій панелі буде два роз'єми XT60. Причому один роз'єм буде під'єднаний до батареї напряму, тобто ось цей роз'єм, а ось цей через БМС. Це про всяк випадок, якщо з БМС щось трапиться, тому що я ну, такі плати вважаю слабкою ланкою у всій цій системі. Але ну, якщо батарея заряджена, а щось трапилось з БМС, заряд можна контролювати тут і під'єднати мотор і все одно його використовувати. Зараз я за кадром зберу. Отак. Тут це ще такий напівфабрикат, ще дроти я укладу рівненько, потім накрию ще одним ізолятором, і батарея вийде така, що повністю із всіх боків вона в текстоліті буде. Тобто максимальний захист.
Ну от, батарея готова вже. Зараз я її заряджаю. Тестування я не буду викладати, відео не про це. Ось індикатор заряду. Все працює. Два роз'єми XT60 і зарядний роз'єм. Тепер щодо герметичності. Я думаю, і так зрозуміло. Ось ці панельки, всі компоненти, які ви бачите на цих панельках, зі зворотнього боку залиті епоксидною смолою. А також ось ця частина зсередини взагалі залита отак смолою епоксидною. А ось лицева панель приклеєна двокомпонентним клеєм, отак по периметру всередині під алюмінієм. Тому цю батарею, в принципі, можна назвати водонепроникною. Я, в принципі, не пробував, але від направленої струї води він точно захищає. Ось ці роз'єми тут всередині герметичні. Да і, в принципі, якщо сюди попаде вода, тут 12 вольт, нічого не буде. Вода — це такий собі діелектрик. Ось це я називаю захист від вологи. А усі ті термозбіжні рукава, то не ізоляція від води. Все, батарейка зарядиться, я її протестую за кадром і відправляється замовнику. І якщо вам цікаві такі конструкції батарей, то звертайтесь, в описі під відео буде посилання на оголошення OLX, де ви можете замовити собі таку батарею. Ця перша в своєму роді така. Сподіваюсь, хтось ще захоче таку саму батарею. Дякую за увагу.